Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Нікіти Кісельова та SKYLERR «У волоссі осінь». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек, зайшов чи ні. Отже, це вже не перший трек від SKYLERR та Нікіти Кісельова, був трек «Ліфт», який я теж раджу вам послухати. Класний дуже трек, а ми будемо оглядати цей. Давайте ж слухати.
А у її волосі осінь, а у нього в серці злива, бо тільки з ним вона по-справжньому щаслива. А ти йому, ти йому себе всю віддала, не питав адресу, ти йому своїх рук тепло і очей вогонь.
Одразу хочу похвалити за цей біт, який зроблений, барабани класні, тому що останнім часом те, що було у SKYLERR, ритм-секція мені не дуже подобалась, я про це колись казав, а тут прям, ну от, заходить.
Він тобі, наче сонцем раннім, дарував квіти і зізнання, він тобі всі свої думки, всю свою любов. А у її волосі осінь, і ноги по калюжам босі, до нього йдуть по асфальтованій дорозі. А у її волосі осінь, а у нього в серці злива, бо тільки з ним вона по-справжньому щаслива.
Взагалі-то я цей трек навіть сьогодні не зустрічав у Spotify, що дивно, але потім знайшов. І а, він настільки теплий, настільки такий ніжний в цю холодну осінь, захотілося поділитися ним і з вами теж. Ем, ну от я його знайшов буквально за там півгодини до запису, і настільки він, ну, ніжний, романтичний, теплий. Прям і музика, і відео, все це випромінює.
Зелений чай жасміну і знову папіроси. Вона його любила, як вітер любить осінь. Він спокій твій порушив у орендованій квартирі, де двоє гріли душі у теплім кашемірі. У його піснях, у його
Зверніть увагу цей момент з собакою.
океан, а у її волосі осінь, і ноги по калюжам босі, до нього йдуть по асфальтованій дорозі.
А у її волосі осінь, а у нього серце злива, бо тільки з ним вона по-справжньому щаслива. Ти наче листопад заблукав у місті, чому осінь їй подарував, проводжаючи додому. Ой, листя жовті падають, хай вони нагадують його любов.
Знаєте, дуже класно, ну, класний малюнок як треку, так і відео. Чому? Тому що а, спочатку така йде розповідь, і вона некваплива, і ніжна, і чуттєва. Зараз тут е, є така кульмінація е, в пісні, і ну, саме відео теж воно... От всі ці моменти, моменти з собакою, зараз ще буде такий класний цей момент, продовження цього моменту з собакою. Настільки це зроблено, ну, з теплом. Ну, так, як і пісня «Ліфт», в принципі, якщо хто чув, тобто, ну, прям от, я не знаю, як вони це роблять, можливо, між ними якась хімія, і тому в них так гарно виходить.
А у її волосся осінь, і ноги по калюжам босі, до нього йдуть по асфальтованій дорозі. А у її волосся осінь, а у нього серце злива, бо тільки з ним вона по-справжньому щаслива.
Ну, класно. <laughs>
У волоссі осінь, у волоссі осінь, у волоссі осінь, а у її волосі осінь, а у нього серце злива, бо тільки з ним вона по-справжньому щаслива.
І ця, цей рядок, а у її волосі осінь, ну, мені здається, ну, як він запам'ятовується. Тобто, навіть не те, що запам'ятовується, він засідає в голові. А, класно зроблений трек, я не думаю, що це буде суперхітом, який там буде звучати з кожної праски, але ж все ж таки, ну, він не те, що вартий уваги, він вартий прослуховування неодноразово, тому що він дійсно, ну, він зігріває, як на мене, зігріває в ці холодні дні. Тут багато романтики, багато таких моментів, як цей з собакою, багато якихось таких приміток, да, що там він любить зелений чай і папіроси, тобто вона теж е, примічає його якісь ну, звички, да, і вони їй подобаються, і, ну, і це круто. Я вдячний SKYLERR за цей трек. Чому? Тому що мені подобається її творчість, але останнім часом останні треки я не розумів відверто, тому не робив на них огляди. Мені подобається, що з Нікітою Кісельовим вони зробили цей другий, здається, трек, але він, ну, він класний, він не гірший, ніж перший. І класний трек, дякую за те, що ви зробили його. Дякую вам за те, що дивились, ставте коментарі, пишіть лайки, або навпаки, як тут вам зручно. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових теплої музики вам у вуха. До нових зустрічей.